Ця коротка відеоінструкція покаже, як підготувати прилад Titan і як ним користуватися для проведення скринінгового дослідження слуху у новонароджених. Дістаньте прилад із підставки та переконайтеся, що всі кабелі під'єднані правильно. Для проведення затриманої викликаної отоакустичної емісії рекомендується використовувати дослідницький зонд із невеликим подовжувачем. Для заміни підсилювача або подовжувача натисніть кнопку на задній стороні приладу та потягніть датчик або подовжувальний кабель за основу, утримуючи основу іншою рукою. Не тягніть безпосередньо за шнур подовжувача, оскільки це може призвести до пошкодження з'єднання трубок. Під час під'єднання датчика або кабелю стежте за його правильним положенням. Червоні трикутники повинні знаходитися один навпроти одного. Увімкніть Titan, натиснувши кнопку Right або Left на приладі. Зверніть увагу, що рівень заряду батареї відображається у верхньому правому куті екрана. Коли рівень заряду батареї знижується, символ у верхньому правому куті екрана стає червоним. Це свідчить про необхідність заміни батареї. Щоб замінити батарею, зсуньте кришку батарейного відсіку, вийміть батарею, вставте заряджену батарею у відсік. Зверніть увагу, що батарея може розміститися у відсіку лише тоді, коли контакти знаходяться у правильному положенні. Поверніть кришку батарейного відсіку на місце та засувайте її. Знову увімкніть прилад, натиснувши кнопку Right або Left. Далі, використовуючи кнопки вгору та вниз, знайдіть потрібного пацієнта у списку та натисніть «Вибрати». Якщо потрібного вам пацієнта немає у списку, ви можете обрати позицію «Новий клієнт». За бажанням ви можете відредагувати дані нового клієнта перед тим, як обрати його. Наступний крок – вибір необхідного протоколу дослідження, затримана викликана отоакустична емісія або скринінг К С В П. Керуючи кнопками вгору та вниз, знайдіть потрібний вам протокол і натисніть «Вибрати». Зверніть увагу, що після початку тесту, незалежно від його результату, ви повинні будете зберегти отримані дані, перш ніж зможете повторити тест або обрати наступного пацієнта. Навіть випадкове вимкнення приладу не видалить отримані результати. Після того, як ви дослідите обидва вуха пацієнта і натиснете кнопку «Зберегти», на екрані знову з'явиться меню вибору пацієнта, де ви зможете знову обрати цього пацієнта для повторного дослідження або нового пацієнта. Для вимкнення приладу одночасно натисніть кнопки Right і Left та утримуйте їх протягом однієї секунди. Після цього помістіть прилад на підставку для заряджання батареї.